У вас є 11 тисяч плюс-мінус 380 доларів. Давай візьмемо 11,5 тисяч. І вам потрібно купити класний міні-трактор, потужний міні-трактор. У вас, наприклад, 5 гектарів, і їх потрібно обробляти швидко і якісно. І ще й в сезон десь підробити, комусь щось виорати, посіяти і виконати. Вам потрібна потужна, надійна, функціональна техніка. І що я б радив вам придбати? А дивіться, я б радив придбати дтз 5404 за 11 тисяч 380 доларів. Маємо ось такий міні-трактор з головного. В ньому 40 кінських сил, в ньому є гідропідсилювач керма, ведучий передок, потужна надвіска і класний салон, реверс і ще багато іншого. Давайте по порядку. З двигуна почнемо. Капот на амортизаторах. Маркування двигуна CF4V40T, чотирьохциліндровий двигун, чотирьохтактний, циліндри розташовані вертикально, рядний движок з класним рідинним охолодженням, з вентилятором, з дифузором. Перегріватися така техніка не буде, може підряд дуже багато часу працювати, будь-які погодні умови. Є великий паливний бак, під капотом все заховано. Тобто можна ним їхати на великій відстані і працювати довго-довго без дозаправки і тому подібне. Безпосередній вприск палива гарантує доволі таку високу потужність і економічність. Тобто він грамотно використовує паливо, яке ви в нього заливаєте. 4х4 трансмісія розрахована до 50 кінських сил, а він на 40, тобто також буде ходити, ви її не зможете напрягти сильніше, ніж можете. Передній мост показую. Що передня, що задня колії регулюється. В ньому встановлена висока резина дуже, як для конкурентів 7,5 на 16, 11,2 на 28 задня. Бачите, противаги встановлені що передні, що задні. По навісному обладнанню також дуже гарний акцент на ній, я вам кажу. Погляньте на тяги. Вони з регульованими видвижними наконечниками. Все на таких штифтах, шплінтах бистросйомних. А верхня тяга, бачите, закріплюється на ось такий крючечок. Так, чітко. Є додаткове заднє світло, розетка під причіп. Також, бачите, гідровиходи з ковпачками. Вал відбору потужності на дві швидкості в захисному такому кожусі. Видвижний фаркоп з регулюванням що вильоту і що нахилу вліво-вправо. Задній мост, погляньте, є блокування заднього моста.
Ось такий кейс з інструментами біля водія встановлений. Тоді по салону і ергономіці це також дуже вагоме питання. І також КПП в ньому класне. Дивіться, рівний пол, педалі не навісні, а звичайні. Крісло оператора з всіма можливими регулюваннями, дуже зручне, з підлокотниками. КПП в нас 4 передачі має два положення швидкості і реверс, тобто 8 на 8, 8 передач вперед та 8 назад. Цифрова приборна панель. Звичайні, інтуїтивно зрозумілі кнопки управління світлом. Рычаги з лівого боку в гарній доступності, бачите, та з правого. Все дуже зручно знаходиться, перемикається дуже чітко, просто як часи, як в автівці. Є фаркоп, ой, не фаркоп, а стоянкове гальмо. Бачите, нажали педаль, хоп, і зафіксували. Також регулюється рульова колонка. Ну, одною рукою я знімаю і вам показати не можу. Ось все, бачите? І вона в положенні туди-сюди регулюється. Також в ньому встановлений додатковий гідронасос і бачок спеціально для гідропідсилювача керма, щоб від оборотів трактора не змінювалось навантаження і сила повертання коліс. Тобто кермом повертати завжди легко і просто, і швидко, що також дуже добре. Отже, даний міні-трактор, закриваємо йому капот, має досить високий агротехнічний і дорожній просвіт, має повний привід, надійну трансмісію, потужну, дуже потужну підсилену навіску. Гідравліка також на висоті, потужний, звичайний чотирьохциліндровий движок на 40 кінських сил, класну ергономіку і коштує всього лише 1380 доларів. Ось такий погляд у мене на дану техніку. Дякую, що дивились до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!